Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Боярці, що в Київській області, біля торгових павільйонів намагались мобілізувати чоловіка, проте його відбили громадяни. На відео бачимо, як ТЦК тягають чоловіка, однак до них підбігає жінка і починає лупити їх пакетом. Потім в сутичку йде ще одна жінка і цивільний чоловік. "Що ви будете робити, як війна закінчиться?" — кричала істерично жінка. В результаті чоловіка все ж таки відбили, і він втік.
Підожди.
Знімайте! Знімайте телефон! Листя знімайте! Знімайте листя!
Боярка, Тарасівський переїзд. Подивіться, що виробляють.
Я військовий, подожди, подожди, постій коло мене, постій, постій коло мене, я військовий, мене УБД хоче. Покажіть мені, що він. Покажіть, що він.
Підождіть, ви військовозобов'язані? Ви військовозобов'язані? Сука ви! Пускай його, пускай! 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 Пускай його! Більше так нікого ніколи не роби!
Що ви будете робити, як війна закінчиться? Що ви будете робити?
Я стою, я його
Якими ви очима
Всі наглі морди!
Що ви кричите на мене?